Слава Ісусу Христу! Вавилон – це релігія, і вона може носити титул церкви, але це вже не церква. І Господь Він відкриває і показує, чим займається Вавилон. Якщо ми зрозуміємо і усвідомимо, хто такий Вавилон і чим Вавилон займається, то все стає на свої місця. І більше того, Господь Він говорить, коли ти бачиш, що ти у Вавилоні знаходишся, виходь звідти. Вавилон – це не просто якийсь проміжуток часу в один день, або в один рік, або в сто років. Написано, він має вплив на всю людську історію. І дійсно, якщо ми подивимося, релігія, вона була через усю людську історію. Всякі лжебоги, ідолопоклонники були через усю людську історію. І ось для цього Господь і наводить корекцію, і показує, хто такий або що таке Вавилон, щоб ми мали розуміння. Амінь.